Хто такий сексист? За що в Україні можуть назвати сексистом? Наскільки великим сексистом є Іво Бобул і чи може бути сексистом ваша бабуся? Розбираємося в теорії і практиці. Мене звати Ружицький Руслан, я адвокат і ви на каналі Слово адвоката. Тут я простою мовою розповідаю, як працює закон, як ним користуватися і як захищати свої права. Тому підписуйтесь на канал і дивіться відео, хай це краще не знадобиться, але на всякий випадок відео дивіться. Бувають випадки, коли людину називають сексистом, а вона не розуміє, що це таке, що від неї хочуть і за що взагалі їй дісталося.
Іво Бобул сексист.
Якщо ви думаєте, що краще знаєте, що таке сексист, ніж Іво Бобул, то я б на вашому місці так не поступав, тому що з тим словом не все так однозначно і в теорії, і в практиці. Давайте подивимося на визначення цього слова у Вікіпедії, тому що так як Вікіпедію пишуть прості люди, то визначення там би мало бути максимально простим і зрозумілим. Сексизм – це упередження чи дискримінація людей через їхню стать або гендер. Це поняття пов'язане із стереотипами та гендерними ролями. Тобто ви бачите, що сексизм визначає через інші поняття, які також можуть бути неоднозначними. Що таке упередження? Хто визначає, що є упередженням, а що не є упередженням? Що вже є дискримінацією, а що до цього ще не дотягує? Але вже з цього визначення деяка ясність все-таки є, тому що за версією Вікіпедії не обов'язково щось робити сексистське. Можна просто собі сидіти, нікого не чіпати, але мати переконання, які є сексистськими, і тому бути сексистом. Тобто виходить, якщо людина, наприклад, уявляє, як вона вбиває людей, то вона ще не є вбивцею, тому що вона нічого ще не зробила. Але якщо ти, наприклад, так як Іво Бобул вважає, що хороші дівчата мають сидіти по домам, то ти автоматично є сексист.
Є хороші дівчата, ті сидять по домам і вони не виходять.
Про складність розуміння, що таке сексизм, також говорить ще один абзац у визначенні у Вікіпедії. Там пише таке. Критикині та критики сексизму зазначають, що через свою комплексність він лишається наявним навіть за позитивної дискримінації, наприклад, при реалізації законів про гендерне квотування. Про що тут іде мова? Наприклад, у Верховній Раді відсоток жінок складає 12%. І депутати собі подумали, що це не дуже добре, потрібно, щоб жінок, обранців народних, законотворців все-таки у Верховній Раді було більше, і вирішують приймати закон, згідно з яким політичні партії зобов'язані у своїх списках включати, наприклад, не менше, ніж 30% жінок. Але набігає група жінок і кажуть, як так можна? Це дискримінація жінок. Ми вам не відсоток, це принижує нашу гідність. Тобто нібито гендерні квоти і нормальна річ, але частина жінок вважає, що це сексизм. І вже відповідно не зрозуміло, що ж це таке, тому що нібито і так погано, і так недобре.
Тому далі я не буду намагатися визначити, що таке сексизм, а я вам наведу приклади ситуацій, де висловлювання чи дії людини розцінили як сексистські, щоб ви розуміли, що це приблизно таке, і щоб знали, що можна говорити на людях, а що не можна, якщо у вас все-таки є такі переконання. Зеленський якось сказав, що в Україні вродливі жінки і це український бренд.
В Україні дуже красиво, дуже смачно і дуже вродливі люди, особливо жінки. Так, це все є, і воно залишається нашим брендом.
Частина жінок обурилася і навіть запустили хештег «Я тобі не бренд». Тому потрібно врахувати, що якщо ви назвете жінок вродливими, то можна напоротися на звинувачення у сексизмі. Схожа ситуація була з Олегом Ляшком, він обізвав жінку красивою. І за цю жінку заступилася навіть не вона, а її колега, заступник голови Верховної Ради на той момент Ірина Геращенко.
Побажала вибачитись перед нашою колегою, якій ви тільки що дозволили собі сексистські висловлювання. Будь ласка, обговорюйте тут законопроекти, а не вік, стать і красу чи не красу тієї чи іншої представниці парламенту.
Ляшко категорично не погодився, що він сексизм, і дивіться, як він це пояснив.
Я хочу ще раз повторити те, що я сказав. Шановна колега, молода, розумна, красива, якщо це сексизм, якщо це образа, якщо я маю вибачитися за ці свої слова, тоді я не розумію, в якому світі ми живемо. Що я їй мав сказати: відьма стара чи що?
В сексизмі також звинуватили Порошенка, йому журналістка поставила незручне запитання, а він сказав їй «дорогенька моя».
Як так виходить, що в країні все погано, а у вас добре?
Дорогенька моя.
Ці слова також розцінили як сексизм, хоча, на мій погляд, тут швидше йдеться про грубість і неповагу до людини, тому що це не є дискримінація чи упередження до жінки, бо дорогенький мій можна сказати так і до чоловіка. В сексистський скандал потрапив також Арестович. На одному з ефірів на телебаченні він сказав, що команда Порошенка опустилася до такого рівня дискусії, яку можна порівняти хіба із жіночим гуртожитком.
Я вже не кажу, як ви себе поводите, до чого ви скатуєтесь. Зовнішність президента ви обговорюєте, зовнішність, розумієте, всі ваші Петрови, всі ваші Бірюкови і так далі, і так далі. Зовнішність, не так бронежилет сидить, это каска. Ви же до уровня жіночої общаги опустились, понимаете, да?
Ясно, що його захейтили, і тут дійсно так виглядає, що це є сексизм. Хоча, з іншого боку, частина жінок і чоловіків сказала б, що дійсно жінки люблять більше попліткувати, ніж чоловіки. І тому аналогія Арестовича зрозуміла. Хоча інша частина чоловіків і жінок може сказати, що це все-таки є упередження, і чоловіки такі ж пліткарі, як і жінки.
В сексизмі також звинуватили міського голову Львова Андрія Садового.
Жаба мала.
На виконавчому комітеті розпочались дискусії між керівником юридичного департаменту міської ради і депутатом міської ради, і Садовий сказав, щоб дівчатка не сварилися.
Я даю реакцію на рахунок цієї пропозиції.
Дівчата, ну не сваріться, я вас прошу.
Положення, Андрій Іванович, ми вже не сваримося.
Таку фразу розцінили як сексизм, тобто сексизм, але в завуальованій формі. Бо Садовому і його заступникам не кажуть же ж хлопчики. Таке саме висловлювання допустив і народний депутат України Микола Тищенко.
Да, ми всі розумно ставимось до події. І ви, дівчинка, яка посміхається сьогодні під час війни.
І от тут така особливість, що і Садовий, і Тищенко використали однакові слова «дівчатка» і «дівчинка», але про випадок із Тищенком, мабуть, всі чули, і він отримав набагато більше хейту, ніж Садовий, тому що по Садовому було досить так спокійно все. І, відповідно, ми можемо зробити такий не досить логічний висновок, що рівень сексизму може залежати від особи сексиста. В Україні є антипремія, називається «Це і це», і її дають за сексистські висловлювання в публічних виступах і медіа. Останній раз премію давали минулого року, але для розуміння я вам наведу приклади. За сексизм відзначили сайт «Коментарі» за те, що вони написали статтю із голосуванням за 25 найсексуальніших народних депутаток України. Експерти розцінили це як сексизм, і дивіться, що вони сказали. У цьому кейсі також маємо приклад лукізму, дискримінації за зовнішнім виглядом, сексуалізації і об'єктивації політикинь. До речі, цікаво, от ті, хто написали статтю, вони є сексистами, а ті, хто взяв участь у голосуванні, вони тоді хто є? Також сексисти? Тому що за вимогами, наприклад, Кримінального кодексу, такі дії розцінили би б як співучасть у формі пособництва. Для прикладу, ще одна стаття, яку визнали сексистською, там був заголовок «Закарпатські ліси отримали нового красуню керівника». От як це прокоментували. Автори захотіли привернути увагу до нової керівниці лісового господарства Закарпаття Вікторії Білоусової. Однак журналісти дещо недопрацювали і водночас вдалися до сексизму, сексуалізації та дискримінації жінки через знецінення її професіональності. Тобто, якщо, наприклад, Вірустяка призначить керівником Міністерства молоді та спорту, то писати заголовок, що міністерство отримало богатиря керівника, не можна. І останній приклад на сьогодні – це скандал із керівником 1+1 медіа Ярославом Пахольчуком. Він, анонсуючи меморандум про гендерну рівність, назвав своїх співробітниць жіночками. Він сказав: «Я не бачив, аби жінки в моєму оточенні страждали від нерівності. Наприклад, із 7 ведучих ТСН 6 жіночок». Згідно з словником, слово «жіночка» – це зменшено пестливе від форми «жінка». І там наводять такі приклади використання цього слова. Славна була та жіночка, звали Катрею, білявенька собі, трошечки кирпатенька, очіці ясненькі. Тихою ходою вони йшли до криниці, де вже жіночки розводили огонь. Жіночка моя Стевка була не з гірших, і тиха, і до чоловіків уважна, але смутна і хвороблива.
Я, наприклад, слово «жіночка» розцінював як додаткові бали для жінки, коли вона є хороша, розумна, приємна і хочеться це якось відзначити. Єдина проблема з цим словом було, з якого віку його можна використовувати, тому що з 20 років це ще зарано, 50 вже нібито можна, а от що робити з проміжку невідомо. Тому, як ви бачите, хто темою сексизму не цікавиться, то так з наскоку розібратися, що є сексизм, а що не є сексизм, досить складно. А тепер переходимо до інтерв'ю Іво Бобула. Хто там правий, Бобул чи Антонюк? І я вам розкажу це на прикладі допиту свідка у кримінальному процесі. Візьмемо, наприклад, ситуацію, коли прокурор привів до суда свідка чоловіка, і він дає покази, що жінка, яка крім всього є феміністкою, вчинила злочин. І адвокат хоче спростувати ці покази, і він хоче довести, що цей свідок оговорює його клієнтку, жінку-феміністку. І він якось з'ясував, що цей чоловік є сексистом, і тому він має мотив оговорювати. Якщо на допиті адвокат запитає цього свідка, чи він сексист, то ясно, що цей свідок скаже, що він не сексист. І крім того, сексист – це просто слово, і незрозуміло, що під цим потрібно розуміти. Крім того, суддя може бути, наприклад, старшою людиною і не розбиратись, що таке сексист, тому що це слово досить нове. Тому адвокат не має давати такий готовий висновок, що людина є сексистом, а він має довести ті елементи, з яких сексизм складається і з яких суд прийде до висновку, що дійсно людина є сексистом. Наприклад, адвокат може задати такі питання. Ви казали, що всі жінки меркантильні, вірно? Так. Ви також казали, що жінкам не місце в політиці, вірно? Так. І також ви казали, що місце жінок на кухні, вірно? Так. І так далі. Тобто схема зрозуміла. Суд повинен сам прийти до переконання, що людина є сексистом. І я не є журналістом, але мені здається, що в цій ситуації з інтерв'ю з Бобулом мало бути приблизно так само. Ясно, що тут не потрібно йому задавати такі навідні, наглі, можна сказати, запитання, але глядачі повинні були б самі зрозуміти, хто є Іво Бобул після того, як інтерв'юер його б розкрив своїми запитаннями. А тепер для закріплення пройденого матеріалу я маю для вас практичне завдання. Іво Бобул на інтерв'ю сказав, що хороші дівчата сидять по домам, а не виходять і шукають пригод на щось.
Щоб знали, що різні дівчата є. Є хороші дівчата, ті сидять по домам і вони не виходять. А ті, які шукають щось собі, якусь пригоду на щось.
Колись давно моя сестра хотіла піти на дискотеку, але моя бабуся її не пустила, тому що сказала, що порядні дівчата мають сидіти вдома, а не шлятися по ночах, невідомо де і з ким. Питання, чи є моя бабуся сексистом? Пишіть свої відповіді, а також взагалі коментарі на цю тему під відео. Крім того, поширте це відео, щоб його побачили ваші друзі. А на цьому все. З вами був Руслан Ружицький, канал Слово Адвоката. Будьте розумні, поважайте закон і побачимося в наступних випусках.
Я приходжу, я йду до тебе знову.